Хочу сьогодні з вами поговорити про на таку тему, як додаткова декоративність рослин. Що я маю на увазі? Зазвичай ми, коли обираємо рослини, ми обираємо їх по цвітінню. Тобто ось тут такі гарні квіточки, і, відповідно, ми обираємо такий, таку рослину. Але окрім квітів, у рослини є ще дуже багато ознак, які також додають їй декоративності. Ну, от, наприклад, якщо ми дивимося зараз переді мною, це <clears throat> спірея, ван... Ой, спірея Грефшайм, або спірея сіра. Вона квітує весною, одною з самих ранніх, і це такий красивий прямо фонтан білих квітів. Вона відквітувала, і от надалі все це отакий кущик, да, він ще молоденький, але він підросте, і все рівно це буде весь сезон стоїть ось такий фонтаноподібний, але чисто зелений кущ. І тут форма його, саме така форма фонтану, вона додає декоративності. Є, ось зараз ми підійдемо, ще одна спірея, це спірея Вангута. От, бачите, у них зовсім різні форми. І <clears throat> коли ви будете обирати спірею Вангута чи спірею Грефшайм, вони в різний час квітують і мають різний габітус, тобто різну форму. От, також от, от відквітувала і далі стоїть зелений кущ. Чи це погано? Я думаю, ні, тому що а, все рівно вона являється фоном для інших, зеленим фоном для інших рослин. А, поряд ось тамарікс, та, ми бачимо, які тут у нього такі е, хвоєподібні е, його листячко, мабуть, воно правильно називається. Ну, от такий кущик, і вони на контрасті із темним листям. Ну, зараз уже трошки воно міняє этот, е, свій колір. Вангута і Тамарікс, вони доволі непогано поряд виглядають. Але ось перед нами вейгела карикатура. І її краса, вона у мене ще не квітувала, але її краса і обрала її взагалі не із-за цвітіння. А ви подивіться, яке е, тут листя. Ну, листя просто м, якесь неймовірне, воно красивуче, воно ні на що взагалі не схоже, і її ні з чим спутати просто неможливо. <clears throat> Далі, ось ми бачимо дерен, дерен Siberian Pearl.
Він квітує, як усі дерени, білими такими щіткоподібними квітами, такі вони схожі, як у калини звичайної. От, але гляньте, які тут стебла. Ну, це ж просто краса неймовірна. І ось зараз Сайберіан починає міняти свій колір. Гляньте, які прямо бор, кольору бордо стають листя. От. І, і ще е, він чомусь не дуже гарно наростає у мене, більше в ширину, чим в висоту, але він іще, е, окрім квітів, потім у нього мають з'явитися ягодки. Ну, ось, бачите, та, які, яке листя. Далі іще один дерен, це дерен елегантисима. І от знов же е, красиве листя відквітувало такими ж білими е, щітко, е, такими, е, не щітко, а щитоподібними квітами, і ось тепер іще тут і ягідки. Але знов же гляньте, яке, е, які гілки, якого чудового кольору. Ось знов же також дерен, це вже дерен видовий. І е, зимою е, саме е, оці гілки, саме е, червоні на білому снігу, будуть е, додавати декоративності. А далі йдемо, ось ми бачимо, це у нас пенстемон. І а, краса, а, я взагалі обожнюю пенстемон. А, дуже мені подобається те, що він, не, він гарно наростає, те, що він не лягає, незалежно від, він не розпадається кущ, він дуже гарно тримає форму. І е, знову ж подивіться, як змінюється колір листя. І навіть е, от він відквітував, і подивіться, які гарнючі оці квітоноси. І от поєднання пенстемона і дерена, ну, просто, ну, я вважаю, що дуже вдале. Так, далі. І ще ось, знов же, наприклад, у нас є а, Вейгела. Вейгел у мене дуже багато, я вам показувала карикатуру. Це ще одна вейгела, знову ж також красиве має стебло, не чисто зелене. І в чому додаткова декоративність вейгели? В тому, що вони двічі квітують за сезон. В цьому році квітували вони другий раз не так рясно, тому що в нас просто була аномальна спека. Жарко було хто зна як, і у мене майже всі гортензії погоріли. Ось спірея макрофіла і її додаткова декоративність – це оці ось відростаючі листочки. Тобто вони також, дивіться, змінюють колір. Вона не стоїть постійно однакова. Вона постійно змінює, от їй, я її застригаю, і вона змінює колір свого листячка. Також ще одна вейгела є варатки. І от гляньте, та ж сама ситуація, як і з пенстемоном. Дуже красив, красиві оці ось квітоноси, що вже відквітували. Вони також дуже гарно виглядають. А ось той представник – це деція. Чудова, красива, коли вона квітує, така вся прям в білому. Я якщо знайду фото з весни, то поставлю. От, але далі це просто зелений кущ. І ніякої особливої декоративності він не додає, в ньому немає. Зараз ми ще підійдемо. Це ось до сих пір квітує будлея. От, я її не встигаю відрізати оці ось квіточки, щоб, щоб відквітували, ну, але і так доволі непогано. Ось підійдемо ще до одного дерена. Це дерен Red Gnome, червоний гном. Він весь сезон стояв чисто зелене листя. І ось далі його декоративність саме в тому, що ось починає, бачите, як змінюватися колір самого листя. От саме тут в ньому йде його додаткова декоративність. А, ну, якщо хтось бачив мої ролики, то цю красу я показую майже в кожному з них. Це Бузина серенада, і у неї з самого, з самої весни прям листочки якісь майже рожеві. І ось зараз ви бачите, скільки кольорів на одній рослині, наскільки змінюється колір листя. Тобто ця рослина, вона постійно декоративна, вона постійно змінюється. І ну, якщо ви посадили, ну, наприклад, якщо вибрати між туєю, яка завжди має один і той же колір, і нічого в ній майже не змінюється, то взяти бузину, ну, це просто не по, саме по декоративності. Я не кажу, що бузина краще, чим туї, нема такого, що якась рослина краще іншої. У кожної своя задача, і кожну по-різному можна використовувати. От, але якщо ми говоримо про декоративність, то в бузини серенади, ну, я навіть не знаю, кому ще віддати перше місце, окрім неї. Так, що в нас, що в нас іще? А ще хочу вам показати одну рослину. Сама перша рослина, яка декоративний кущ, який, ну, мабуть, все-таки сама перша, який починає квітувати, це форзиція. Тобто ще на голих кущиках, але ми вже бачимо жовті квіточки. І потім, відквітувавши, кущик покривається зеленим листячком, і таке ж, таким же він і залишається весь сезон. Але у мене в саду є, окрім звичайної форзиції, є іще дві форзиції, які мають додаткову декоративність. Конкретно це, це у мене форзиція корейська кумсон, або вона ще називається сітчата. Зараз не так, вже ось на осінь не, не настільки видно, як змінюється в неї листя, але я спробую знайти фото. Якщо не знайду своє, поставлю із інтернету, і ви побачите, тобто оці всі листочки, вони в сіточку. І саме в цьому цей є додаткова декоративність. Є в мене іще одна форзиція, форзиція з варієгатним листом. Вона, поки це сидить, вона не в композиції, вона у мене в розсаднику, але ось ви бачите, яке листя. Тобто ось майже весь сезон вона була от з таким темним листям і з білим з білим краєм. Зараз ось <clears throat> від, те, що відросло молоденьке, і воно вже салатове з темно-зеленим. І це також, тобто кущ, він нестабільно, не статичний, він постійно, ну, тобто він виглядає доволі гарно весь сезон, і відростаючі пагони в нього також мають доволі красивий свій колір. Ще одна рослина, яку я не можу вам не показати, це вейгела вогняні крила. Саме ці її листки, от зараз листя, воно більш наче, більше в ньому з'являється чисто зеленого і трохи наче оцей вогняний трохи відходить. Але весь сезон ці, ці вогняні крила, вони просто палають. Бачите, які, які цікаве листя, і майже весь сезон саме ця вейгела міняє свій колір свого листя. Тут вона у мене сидить іще в розсаднику, буду її пересаджувати в композицію. Так що зверніть на неї увагу.